Наші предки понесли православну віру на Київ і крестили тоді ще київських полян, полян київських, котрі через сто років після того, як вже ми були крещені, ще приносили людські жертви. Князь Владимир, коли видів дикарство народа, вернулися із похода, та християни славословили Господа, крестилися, а язичники принесли людську жертву, кинули жетон, а жетон упав на християнина. Батько захищав свого сина і його спалили, принесли в жертву. То було за пару років до крещення київських полян. Но лиш після того, як київські поляни стали християнами, сталися називати нашим іменем Русь, Київська Русь, пізніше отримала назву, і стали православні. Так, значить, наші предки понесли, і аж до Аляски дійшло православіє нашоє. І ми сьогодні кажемо, як нам важно знати історію, як нам важно знати не піддатися ані якому чужому впливу, ні чужій релігії, ні чужій ідеології, ні чужій релігії з її деколи новими традиціями. Деколи думають, а що таке, наприклад, наші колядки? Казало би ся, такі же, вроді би і другі такі мають колядки. Оказується, даже в самих колядках ми видимо унікальну і благодатну традицію, яка допомагала нашим людям не асимілюватися. І коли приходили сюди чужі люди, вони нараз почали наші древні колядки міняти язик колядок. Старого язика почали формувати по-новому. Но народ все одно співає колядки по-старому, як співалося сотні років тому назад. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми в сьогоднішній день ніколи не забули за своє, бо тяжкі часи нині є, і воєнні часи, і не хватає деколи многим людям елементарно продуктів. Многі люди часто терплять від холода, голода. Но вместе з тим віра в Бога робить нас способними найтяжкі часи вижити і достойно пережити, дивлячись на позицію і красоту поведінки Даніїла і Божих людей у плену. І завершення. Є один псалом, сто тридцять шостий. Він називається «На ріках Вавилонських». А то була, плен був на ріках Вавилонських. І в тому псалмі звучать слова псалмопевця: «На ріках Вавилонських у плену, там ми сиділи і плакали.
Мы розвішали на вербах наші інструменти, котрими ми іграли во время богослуження. А тот народ, котрий нас плінив, казали нам: заспівайте нам дашто із ваших пісень. І псалмопевець відповідає: як ми заспіваємо Божу пісню на чужій землі? І завершує псалмопевець словами: най язик мій прилипне к гортані моїй, к гортанці моїй, если я забуду Єрусалим, коли буду мати якийсь праздник, щоб у перву очередь спом'янути, хто я. Єрусалим, з Єрусалима свою релігію, свій язик, свою культуру. Наші люди тот псалом читали. І де би наші люди не були, на ріках вавилонських і на ріках бельгійських, і на ріках американських, наші предки помнили Карпати, помнили православіє. І фактично в началі двадцятого віка православіє возродилося в нашому краю благодаря нашим емігрантам з Америки. І уж якщо говорити о возрожденні, то не руські на танках принесли нам православ'я в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому році, а в кінці дев'ятнадцятого віка і в началі двадцятого віка сотні тисяч наших американтів, так називали їх, пішли в Америку і вияснили, що там наша віра православна свободна. І оттуда вернулися православні, і наш народ зі своїми духовниками, майже цілий народ вернулися із унії у святоє православ'я. Як нам поступати нині? А так, знати свою історію, поважати чужі релігії, бо нині, якщо нашу релігію оскорбляють, унижають, опльовують, як коміки казали, що, мол, за двадцять гривень дадуть ти, іди плюй на священника православного, то ми вертаємо всім уваженням і любов'ю. Важно нам помнити, на страшному суді нам Бог буде сказати: ти видів образ Даниїла, ти видів образ тих людей Божих, котрі в пліну були, а осталися своїм язиком, культурою, історією, традиціями. Ти почому не подражав їм, а подражав всяким іудам і предателям? І хто на страшному суді потвердить: Господи, я завжди був вірний, буде мати нагороду. А многі заганьбляться, що при мадярах були мадярони, при чехах чехофіли, при Совєтському Союзі були активісти партійні, нині опять якимось чудом нападають наші люди на наших.
А остається костяк. Твердий народ, котрий православний і нині держиться древнього православія. Віримо, що і на страшному суді наші люди будуть свідчити: Господи, і додівали нам і австрійці, і німці, і мадяри, і чехи, і всякі там большевики. Но ми сохранили віру православну, як пророк Даніїл і його друзі, і часть Божого народа у далекому вавилонському плену. Щоб ми, маючи образи, і нині так поступали, бо на вічності лише такі, і іменно лише такі наслідують вірні люди Божі, котрі держаться єдиної канонічної церкви в Україні, де предстоятель блаженніший Онуфрій, лише такі наслідують Царство Божоє. Амінь.